Добрий день всім. Йду зранку по дорозі через ліс, під спів пташок, в тиші, в спокої, але виникають думки в голові. Що людині треба для того, щоб відчувати себе щасливою і задоволеною життям? Ну, матеріально тут просто. Людині потрібен одяг. Ну, так сталося. В більшості випадків нам потрібен одяг. Людині потрібне житло. Ну, бо ми вже не можемо жити в лісі під деревами, як наші предки дуже давні. І людині потрібна їжа, бо хочеш не хочеш, а щоб жити далі, треба їсти. Ну, їсти, пити, отримувати певні фізичні задоволення. Але є ще одне. Ми, люди, істоти соціальні. Нам для того, щоб зрозуміти себе, відчути себе, оцінити себе, потрібне відображення, щоб ми себе побачили. А побачити себе ми можемо тільки в іншій людині. Тому соціальні контакти, відносини з іншими людьми – це і є одна із тих основ, які роблять нас людьми.